В Україні хочуть штрафувати за порушення комендантської години. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер сто один дев'яносто п'ять, яким хочуть встановити адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. Про це інформує сайт Верховної Ради України. Тобто, якщо ви не будете дотримуватися комендантської години, то вам загрожуватиме штраф від восьми тисяч п'ятисот гривень до сімнадцяти тисяч гривень. А от за порушення режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану суб'єкту господарювання, його керівнику або ФОПу, то загрожуватиме штраф від п'ятдесяти одної тисячі гривень до ста двох тисяч гривень штрафу. Як вам така новина? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці.